Каналі navi.crypto. Сьогодні я вам допоможу вивести саме ваші токени DOGS на біржу. Все дуже просто. Я хочу, щоб ви не зробили помилки, щоб ваші токени дійшли саме до біржі до 20 серпня і ми їх продали, також разом з вами заробили. Тому давайте почнемо. Перед тим як почнемо, підпишіться на наш телеграм-канал і YouTube. Дивіться, все, що вам потрібно, це верифікована біржа OKX. Ви можете верифікувати її за нашим посиланням нижче та отримати легенький бонус 20-30 доларів. Далі вам потрібно саме взяти адрес саме з біржі, коли ви зареєструвалися, пройшли перевірку. Далі вам потрібно взяти адрес. Щоб взяти адрес, це я буду зараз показувати з комп'ютера. Ось показую. Натискаємо активи, мої активи, поповнення, натискаємо поповнення. Далі в пошуку ось тут вписуємо саме монетку DOGS. Ось вписали монетку DOGS, нам підсвітилось. Далі натискаємо мережа, тон мережа. Далі в нас вибиває там помилочка. І в нас тут є різні адреси. Також, якщо ви маєте більше одного-двох аків, трьох, то ви можете це зробити інакшим способом, на один OKX кинути з 20 саме ботів. Бо дуже багато питань вчора в мене було, як кинути саме на один OKX з 20 аккаунтів. Не можна кидати, але зараз я ось тут вам покажу адреса для депозиту. І ось тут ви натискаєте адреса для депозиту, і у вас тут є одна адреса. Ви натискаєте додати адресу, у вас вже 6 адрес. Саме головне, щоб ви, саме якщо ви навіть хочете на одну адресу кинути, вам бот не дасть. Тому в OKX є така функція, саме адреса депозиту, у вас міняється саме цей комент чи мемо, і саме адреса міняється, і ID. Тому тут можна зробити до 20 саме аккаунтів, до 20 транзакцій на одну біржу з 20 телеграм-ботів. Все, що вам потрібно, це далі заходимо в наш телеграм-бот. Як бачите, в мене він ось тут. Натискаємо Deposit to Express. Секундочку, не працює щось. Окей, ще раз відкриваємо ще раз бот. Депозит. Можливо, треба під'єднати спочатку гаманець. Добре. Не знаю. Нам потрібно натиснути депозит. Просто воно щось не натискається. Можливо, це з телефона, з комп'ютера не можна. А, натискається все. Далі нам потрібно натиснути Continue. Так само можете на Telegram Wallet, але не раджу. Натискаємо тут. Далі вибираємо OKX або Bybit. В моєму випадку OKX. Але також раджу виводити на Bybit, бо, наприклад, там того разу, коли Notcoin лістився, то він додавав якби додаткові плюшки в вигляді 50-100 доларів плюс VIP на 3-4 місяці. Тому раджу також на OKX і на Bybit. Якщо у вас більше аккаунтів, то звичайно OKX. Натискаємо OKX, Send, далі Yes, How, вписуємо наше ID, далі депозит і мемо. Адрес, почнемо з адреса. Депозит, адрес. Це в нас буде ось це. Депозит, адрес. Адрес гаманця вписуємо. Далі мемо. Мемо — це наш комент.
Копіюємо, вставляємо. І далі нам потрібно ID. Це найважливіше ID, і я зараз його вам покажу. Ось це ваше ID, як бачите, ці циферки. Вам потрібно натиснути сюди, огляд, профіль, і взяти ваше ID, скопіювати. Ви можете мені прислати також любу монетку, там USDT, вставляєте, чи правильно ви вписали ID. ID це біля нікнейма, так само і в Bybit. Далі ми натискаємо саме адреса і цей мемо або комент. Я думаю, все зрозуміло. Ви натискаєте Send, тут натискаємо Confirm. Ось, і ваші якби в процесі. Вони до 20 августа саме прийдуть на ваш OKX чи там Bybit. Ось, і тако у вас має бути. Якщо у вас так все добре, то значить дуже добре, бо, як бачите, гроші вивелись, все добре, ви правильно вписали, вони у вас до 20 серпня, 20-го включно прийдуть, і ми їх продамо і заробимо цих 50, 100, 200 доларів. Навіть не знаю, яка ціна. Моє очікування, що десь близько 20-30 тисяч буде 50-100 доларів. Ну, якийсь такий плюс-мінус очікування такі. Можливо, токен вкатається, він вже вкатався. Також покажу вам на премаркеті, скільки він коштує. Можна тут вписати DOGS, і він вам підтягнеться, DOGS, і у вас підтягується премаркет. І ви ось тут бачите, як ціна вкаталася за один день. Він торгується вже пару днів, торгувався, торгувався, потім виріс, потім впав. Зараз його добре відкупити і продати потім на хаях. Я думаю, тут все зрозуміло, відео було цікаве, тому ставте цьому відео лайк, підписуйтесь на наш телеграм і YouTube канал.